Доброго дня! Мене звати Алла. І сьогодні я буду вашим провідником у світ чудес. Сьогодні я поведу вас у захоплюючу подорож, де вам буде спокійно, затишно та безпечно. Влаштовуйтеся зручніше і закривайте очі. Зробіть глибокий вдих і на видиху постарайтеся розслабитись. На наступному вдиху ви вдихаєте прохолодне повітря, а видихаєте повітря нагріте ваше тіло. Знову вдих, вдихаєте цілющу енергію космосу, а видихаєте негативну енергію і все те, що хочеться відпустити зі свого життя назавжди. Знову вдих цілющої енергії та видих всього негативного, що накопичилося за день, всієї напруги та стресу. І ще раз вдих і повільний видих. Ви відчуваєте, як ваше тіло почало наповнюватися теплом. Йому комфортно і розслаблено.
Ви продовжуєте дихати у спокійному для себе темпі, а тіло продовжує розслаблятися. Хвиля розслаблення огортає ваше тіло. Вам добре та спокійно. Ви в повній безпеці. А зараз подумки перемістіться в гарне місце, наповнене цілющими енергіями та безумовною любов'ю. Подивіться уважно своїм внутрішнім зором, який колір або кольори навколо вас. І те, що першим спадає на думку, це правильно. Відключіть логіку та дайте можливість інформації вільно виходити з вашої підсвідомості. А зараз подумки перенесіться в чарівний ліс. У лісі знайдіть стежку. Ідіть по ній углиб лісу все далі і далі. Ось перед вами з'явився невеличкий водоспад та прозоре озеро.
Ви зупинились помилуватися цією красою, створеною природою, і продовжили рух своєю стежкою. Перейшовши через невеликий чарівний місток, ви потрапили у ваш внутрішній простір, у вашу підсвідомість. Внутрішній простір. У ньому блукають різні привиди та мислеформи, створені вашою уявою. Це чарівне місце, місце вашої внутрішньої сили, місце ваших страхів та поразок. У ньому блукають різні створіння. Подивіться на них, як вони мелькають та ховаються за деревами. Ви стоїте і думаєте, а куди ж далі йти? І саме в цей момент з'являється ваш ангел-охоронець.
який пропонує стати вашим провідником і відвести в місце, де живуть ваші страхи. І ось ви вже разом продовжуєте йти стежкою вглиб лісу і приходите на це місце. І ось ваші страхи перед вами. Вони ходять навколо вас, як тіні. Вони страждають і ображені вами. Ви образили їх тим, що гнали від себе, заганяли в найдальший кут, боролися з ними. Кожен ваш страх підходить зараз до вас, і ви просите усі свої страхи йти за вами. Куди? Туди, де мешкає господар страхів. І ось ви всі разом продовжуєте шлях і доходите в дрімучому лісі до занедбаної печери, в якій мешкає господар ваших страхів. У глибині печери ви знаходите його, господаря ваших страхів. Він сидить і дивиться на вас. Підійдіть до нього, подякуйте за роботу і вибачтеся за те, що не дуже любили його, не слухали його порад.
Запитайте його, чого він хоче від вас, що може зробити його щасливим. Дайте йому те, що він просить, і тоді він забере ваші страхи, які прийшли з вами. Як тільки господар ваших страхів забере їх, то страхи пропадуть. Але це ще не все. З цього моменту господар ваших страхів перетвориться на господаря бажань. Тепер він може говорити про свої бажання. Ви дозволили йому це. Які бажання ховалися за вашими страхами? Поспілкуйтеся з ним про це. А далі попрощайтеся з господарем і домовтеся про те, що тепер ви прислухатиметесь до нього.
Подивіться, як ваші страхи перетворилися на бажання і розбігаються лісом. А ви повертаєтеся назад по стежці через місток, повз водоспад з озером, до того місця, звідки почали свій шлях. Подякуйте своєму ангелу-охоронцю за допомогу. І тепер, звільнившись від своїх страхів, ви можете зітхнути на повні груди. У вас є все, що потрібно для життя та самореалізації. Голова, ідеї, руки, які реалізовують ці ідеї, ноги, які принесуть вас туди, куди треба. Куди ви підете? Що робитимете? Які задуми будете реалізовувати? Тепер ви можете все це зробити.
Усі можливості відкриті перед вами. Потрібно лише вирішити, чого ви хочете, і перестати озиратися на колишні страхи. Їх більше немає. За час нашої подорожі ваше тіло та душа відпочили. Ви відчуваєте, що зарядилися позитивною енергією, і настав час повертатися на звичайний рівень своєї свідомості. Візьміть із собою з цієї подорожі все, що допомагатиме вам у житті. Повертайтеся у сьогодення, а я почну рахувати від одного до п'яти. Коли я назву цифру п'ять, ви розплющите очі і почуватиметесь чудово. Ваша голова буде ясною. Ви почуватиметесь бадьорою і щасливою людиною. Я починаю рахувати.
Один. Повертайтесь назад дуже повільно. Два. Відчуваєте бадьорість. Три. Відчуваєте приплив сил. Чотири. Відчуваєте, як голова стає ясною. П'ять. Розплющте очі і з упевненістю дивіться у майбутнє.